Вітаю всіх! Для активних моїх підписників, яким подобається моя травка і все інше, коровки, роблю бонуси. Одна моя підписниця, їй подобається всі мої водички-травки, вона з міста Константинівка, Донецька область. Тепер я роблю до кінця липня. Мене цікавить потрошку, тому що ситуація динамічна. Константинівка, Донецька область, ситуація до кінця липня двадцять четвертого року. По місту яка? Подивимось трошки. Ну, звісно, імператорські замашки. Але там є допомога. Ви розумієте, там, там є допомога. Все одно не бачу окупації, не видає. Ось дивіться, вісімка пентаклів – це довга праця. Дивіться. Допомога є, рух є. Наші теж розуміють, що не можна здавати. Не можна. Але рух ворога туди й пре. Це без слів. Я не бачу окупації, мені не йде карта окупації. Що дуже приємно. Давайте так. Константинівка, Донецька область. Залишається під контролем України до кінця липня. Так, спитаю ще. Шістка кубків. А тепер дивіться. Шістка кубків – це карта невизначеності. Якщо відповідь так, це так або ні, не визначено. Ось що... О, і знову імператор. І знову імператор. Тиснути в цьому напрямку вони будуть. Тиснути. П'ятірка пентаклів, вже є втрати там. Ну, в ту сторону можуть бути втрати. Територій в ту сторону. Вісімка кубків. Ви ж розумієте, що рух там є. Хитрі дії, дуже хитрі дії. Там змінюється тактика, боже мій. Непогано те, що я не бачу дикого руйнування, башні немає. Ось що мені подобається. Башні нема, слава Богу. Там якісь дії хитрі по, по території. Так, любі мої, я не хочу все вам розсусолювати. Це важка тема. Мені воно показує, як трошки якісь домовленості і дії стратегічні, продумані. Знаєте, от є, є якийсь план, який треба реалізувати. Дивно, дуже дивно.
Вибачте за мою мову, в мене неврит, загострення. Іноді я просто видавлюю з себе слова, бо мені важко казати фізично. Може вам здаватися, що мені радісно, погано, не знаю, які емоції, емоція в мене одна – щось сказати. В голові думки, а язик, щоб говорив, точніше, челюсть, яка майже не рухається. Ось в чому проблема. Тому може здаватися, що в мене мова там радісна, сумна, але в мене емоцій нема. В мене емоція одна – казати щось. Давайте подивимось, які плани у наших З С У. Почнемо наших. На тему Константинівки, Донецька область. На, плани наших. Які З С У? Важко, боже, важко, тупік. Щоб не просунулись. Ви знаєте, у наших плани відвоювати. Воювати у наших плани. Що? Приємно. Але там важко так буде, що кошмар. Так. Непогано. У наших плани воювати, відстоювати. Що мені подобається. Плани у ворога які реальні. Ви ж розумієте, що можуть що, що завгодно робити. Плани у ворога які? Плани які у ворога. На тему Константинівки, Донецька область. Плани у ворога які? Колода класна, але слизька. Ворог. Максимально. Жертва. Територію з тери... дев'ятка жезлів. Це, як, знаєте, як кордони розширити, розширення своїх кордонів. У ворога плани погані. Ви зрозумієте, що карта жертви – це серйозно, принести місто в жертву. А ось тут же є башня. На жаль, руйнування. Дев'ятка кубків. Населення обережно. Максимально. Бо руйнування будуть. Будуть серйозні. Четвірка мечів. Ну, не швидко, але буде руйнування. Неприємно, але факт. Тому обережно.